Добрий ранок, друзі. У мене ранок починається з такої баняка кави. І я вирушаю знову в Німеччину. Вчора я їздив також. Купилося вчора два автомобільчики. Один з автомобільчиків я вже привіз, другий не привіз, тому що я був вчора без причепа. Але це питання ми поправимо. Зараз також я вже вирушаю в Німеччину з такою стяпочкою, вже з прицепчиком. Перевіряємо, чи все бликає ще на прицепчику, і вирушаємо в дорогу. Є в мене домовлені сьогодні огляди з приватами, так що будемо дивитися автомобілі не тільки на ринках, але будемо дивитися автомобільчики і від приватів. Так що так. Все, на причепчику у нас все блимає, все гарненько. П'ємо кавуську і в дорогу. 400 кілометрів нас чекає сьогодні в одну сторону. Вже сьогодні з людиною домовлені на 10 годину з приватом. Будемо дивитися машинку на автоматі. На автоматі, тому що вчора хотів купити на автоматі, купилося дві машини на механічці. Так що потрібно сьогодні купити два автомобіля на автоматах. Слідкуйте.